Любі друзі, всім привіт! Я рада знову вас бачити в себе на каналі. З вами знову Нателла Романівна, таролог. І сьогодні ми з вами зробимо такий легенький розклад на прості питання, так чи ні. Так чи ні. Як ми будемо це робити? Часто буває, що вам потрібно знайти відповідь на своє питання, так чи ні, але ви не знаєте, в кого спитати, і от хочете запитати у Всесвіта. Якщо ви натрапили на це відео саме зараз, то це вам підказка від Всесвіту. Загадуйте ваше питання таким чином, щоб можна було отримати відповідь так чи ні, і обирайте один з трьох варіантів. Ось у нас три різні колоди, і будемо на них дивитися три різні варіанти, а які нам дадуть відповідь так чи ні. А коли ви будете дивитися ці варіанти і слухати, що я вам буду казати, які підказки будуть давати карти, то уважно дослухайтеся до себе і до своєї інтуїції. Чи а, ваша душа це сприймає, чи ви відчуваєте якийсь супротив. Якщо ви відчуваєте якийсь супротив на ваше питання, то це означає, що вам треба над ним попрацювати, і це означає, що у вас є можливість змінити ситуацію на свою користь. Якщо ви відчуваєте, а, як би це сказати, що вам не подобається відповідь. Відповідь ні, а вам би хотілося так. Це означає, що вам треба до цього дослухатися, подивитися, чи дійсно це відповідає дійсності, чи ви не видаєте бажане за реальне. Якщо дійсно не видаєте, то ви можете попрацювати над тим, щоб це поміняти. Тому що тут ми працюємо саме з вашою інтуїцією, наскільки ви можете слухати себе. Отож, три колоди карт. Обирайте будь-яку, яка вам подобається. Можливо, у вас не одне питання, а декілька питань, на які ви хочете отримати відповідь так чи ні, можете обрати всі три <laughs> колоди, тобто загадати якесь питання на цю, на цю і на цю, а такі, щоб отримати відповідь так чи ні. І зараз можете зупинити відео, продумати свої питання, обрати колоду, яка вам подобається, яка вам дасть відповідь на це питання. І зараз а, я включу відео далі, ви можете дивитися цю відповідь або перемотати наперед, поглянути, де там у вас яка колода буде давати відповідь. От, сподіваюся, що я зрозуміло <laughs> пояснюю. Отож, давайте починати. Почнемо з першої колоди. Перша колода – це в нас Сонце та місяць, колода Сонця та місяця. Концентруйтеся на вашому питанні, любі мої відвідувачі, підписники, думайте про те, що ви хочете дізнатися. Формулюйте питання так, щоб вам могла бути дана чітка відповідь так чи ні. І зараз карти вам підкажуть, так чи ні, так чи ні. Тож, думайте, концентруйтеся, так чи ні.
Так чи ні? Давайте надумати, так чи ні? Що у нас може тут вийти? Яка відповідь буде від Всесвіту? Давайте надивитися і витягнемо три карти на питання так чи ні. Отож, давайте дивитися. Ви знаєте, так, відповідь від Всесвіту на ваше питання буде дійсно так. От, хоча на початку тут можуть бути якісь такі затримки в його реалізації, або якщо ви будете рухатися до цього вирішення цієї проблеми, на початку будуть трошки якісь затримки, будуть якісь такі перешкоди невеликі, але потім вони вирішаться і все піде як по маслу. Так що відповідь на ваше питання по цим трьом картам дійсно буде так. Тобто на початку затримка, а потім все буде розгортатися швидко і врешті-решт закінчиться для вас дуже позитивним чином. Так що чудові карти, поздоровляю. А відповідь на ваше питання абсолютно точно так. От, дуже добре. Так, відкладаємо цю колоду, дякуємо їй. Давайте беремо іншу колоду. Ось, це в нас космічне таро. <clears throat> Якщо ви обрали саме цю колоду з такою от рубашкою, також подумайте. Подумайте про те, що ви хочете в неї спитати, яку відповідь отримати, так чи ні. І зараз вона вам підкаже, передасть вам відповідь Всесвіту, так чи ні. А ви уважно слухайте і слухайте себе, які почуття у вас ця відповідь викликає в душі. Чи є у вас бажання поборотися, попрацювати над тим, щоб таку відповідь змінити, якщо вона вас не влаштовує. Але давайте зараз глянемо, так чи ні. Концентруйтеся на вашому питанні. Давайте наглянемо. Також три карти. Витягнемо три карти. І подивимося на ваше запитання. Також так, чудові карти, але як ми тут бачимо, у вас тут дуже багато чого підв'язано під людей. Тобто відповідь так, ви зможете вирішити своє питання або досягти тієї цілі, яку ви хочете досягти, але а, у вас оце досягнення буде зав'язане на людей. Тобто, ну, ви самі тут не справитесь, тут треба підключати людей, підключати, а, причому таких людей активних, тому що тут два жезлових персонажа випали, це люди проактивні, тобто вам треба підключатися, шукати людей, які будуть на вашій, на вашому боці, які будуть активно за вас вписуватися, це по-перше. А по-друге, імператор нам натякає, що до вашого питання вам треба, до вирішення вашого питання вам треба якось підключити або правила, або законодавство, або якісь там а, держструктури, тобто, ну, або до когось вищестоящого звернутися, якщо це питання стосується вашої роботи. Якщо це питання в плані якихось сімейних питань, то вам треба заручитися підтримкою Або патріарха, або матріарха вашої родини, тобто якоїсь, знаєте, впливової особистості у вашій родині, яка має вагу, яка може переконати інших. Але тут прямо от все зав'язано на людей. Тобто так, ваше питання вирішиться позитивно, але, як я кажу, вам треба долучати до його вирішення персонажів, людей. Само по собі так не вийде. Тут треба заручитися підтримкою. Ось так от. Ось така відповідь для тих, хто обрав другий варіант. Давайте наглянемо. Для тих, хто обрав другий варіант. Так, подякуємо цій колоді за те, що вона нам допомогла. І давайте ми візьмемо третю колоду. Третя колода – це у нас царство фентезі. Якщо ви обрали колоду з цією рубашкою, подивимося, що вона вам розкаже. Отож, концентруйтеся також на вашому питанні, подумайте, як його правильно задати, так, щоб відповідь була так чи ні. Подумайте про нього, подумайте, чи готові ви прийняти відповідь Всесвіту, якщо вона буде негативна, не на вашу користь, і що ви будете робити в такому випадку також. Тобто тут, як я кажу, все залежить від інтуїції. Від інтуїції вашої, як ви будете це сприймати. Давайте ну дивитися. Отож, так, тут у нас вже карти аж вистрибують. Так, хочуть все розказати. Отож, дивимося. Також три карти, як відповідь на ваше питання. Давайте ну дивитися тут. Так. Так, давайте дивимося. Ну, тут у нас, в принципі, дивіться, в принципі, також позитивна відповідь. Так, ви зможете досягти того, що хочете, але а, десь всередині процесу, всередині вирішення цього питання у вас абсолютно поміняється е, думка про те, чи треба вам це. Тобто у вас буде якась зміна пріоритетів, чи поміняються <clears throat> обставини в вашому житті, коли вам це, це вже питання стане неактуальним. Тобто, в принципі, так, воно теоретично буде, ну, відповідь буде так на це питання, воно вирішиться. Але, як я вже кажу, в процесі вирішення у вас тут якось поміняються обставини, і ви, ну, для вас це вже буде, може, і не актуально, знаєте, у вас там щось якесь вже інше буде, інші будуть турботи вас турбувати, і ви вже не будете про це думати. Але так, процес запуститься, буде, відповідно, вирішення, процес дійде до завершення, тому що світ нам показує, що так, буде трансформація, якийсь процес завершиться, старий новий почнеться, так що так. Але от що там далі буде? Ну, далі там можуть бути якісь більш серйозні обставини проявитися, які перетягнуть свою увагу на себе. Так що дивіться, в принципі так, але, як я кажу, в процесі будуть зміни. Тобто, можливо, під час того, як це питання буде вирішуватися, Поміняються, як я вже сказала, обставини, і вас це вже буде не цікавити, або для вас це буде не актуально, або для вас це вже буде не потрібно якось. Ну, тобто якось тут будуть мінятися обставини прямо в процесі. Тобто тут щось закінчиться і почнеться щось нове. І це нове для вас буде досить важливим і буде досить так серйозно у вас відбирати сили, енергію, тобто ви всі сили кинете туди. Ось так от. Ось цікавий такий останній, а, останній такий знак від Всесвіту, остання підказка, прямо от колода нам показала цікавий момент. Так що дивіться, дивіться, що у вас там таке буде. Сподіваюсь, вам ці підказки від Всесвіту допоможуть. <laughs> Карти завжди нам дають підказку наперед, щоб ми прислухалися до себе, дослухалися і подивилися, чи нас це влаштовує. Отож, як завжди, дякую вам за увагу. Ставте лайки, вподобайки, не забувайте підписуватися. Хто хоче допомогти фінансово, можете донатити. Десь я завжди залишаю під відео посилання на донати. І кому потрібні індивідуальні розклади, то пишіть, будемо розглядати ваші питання конкретно по вашій ситуації. Ось так от. Отож, з вами була Нателла Романівна. На все вам добре, бажаю вам всього найкращого і чекаю вас у своїх наступних відео. На все добре, все буде Україна і до побачення!